Деякі кімнатні рослини можуть квітнути практично цілий рік за належного догляду. Ось кілька популярних рослин, які здатні цвісти практично цілий рік. Спатіфілум. Спатіфілум або ще називають жіноче щастя. Спатіфілум має гарні білі квіти, які можуть триматися кілька місяців. Рослина цвіте з весни до осені, але за належного догляду квіти можуть з'являтися протягом усього року. Спатіфілум любить тінь і високу вологість. Він потребує регулярного поливу та оббризкування. Антуріум. Антуріум – це декоративна рослина з яскравими квітами червоного, рожевого або білого кольору, які нагадують форму серця. Цвіте практично постійно, якщо тримати його в правильних умовах. Антуріум потребує високої вологості та непрямого освітлення. Полив повинен бути регулярним, але без застою води. Гібіскус – китайська троянда. Гібіскус може квітнути майже постійно при хорошому освітленні. Його великі квіти можуть бути різних відтінків – від червоних до рожевих, жовтих і білих. Рослина потребує яскравого освітлення, регулярного поливу і періодичного підживлення. Каланхоє Блосфельда. Ця рослина відома своїми барвистими квітами, які можуть триматися кілька місяців. Каланхоє цвіте переважно взимку, але при правильному догляді його можна змусити квітнути майже цілий рік. Каланхоє потребує яскравого світла і рідкого поливу. Він не любить перезволоження ґрунту. Фаленопсис – орхідея. Фаленопсис може цвісти практично весь рік, якщо забезпечити правильні умови. Його квіти тримаються кілька місяців і після короткої перерви знову з'являються. Орхідеї люблять яскраве, але розсіяне світло, високу вологість і помірний полив. Герань – пеларгонія. Герань – популярна кімнатна рослина, яка цвіте майже цілий рік яскравими квітками. Вона доступна в багатьох відтінках, таких як червоний, рожевий, білий і фіолетовий. Герань любить сонячне місце і регулярний полив. Вона потребує обрізки для стимуляції нового цвітіння. Бегонія. Декоративна бегонія – це рослина з красивими барвистими квітами, яка може квітнути цілий рік за правильного догляду. Існують різні види бегоній, деякі з яких мають особливо довге цвітіння. Бегонія любить яскраве розсіяне світло і помірний полив. Вона чутлива до надмірного зволоження, тому важливо не заливати рослину. Бальзамін. Бальзамін – це невибаглива кімнатна рослина, яка цвіте практично безперервно протягом року. Квіти можуть бути білими, червоними, рожевими та іншими яскравими відтінками. Рослина любить теплі умови і помірне освітлення. Важливо стежити за регулярним поливом, адже бальзамін любить вологий ґрунт.
Фуксія. Фуксія має гарні двоколірні квіти, які здатні квітнути більшу частину року. При достатньому освітленні вона може радувати квітами навіть взимку. Фуксія любить прохолоду і розсіяне світло. Полив повинен бути регулярним, але без застою води. Цикламен. Хоча цикламен зазвичай цвіте в холодні місяці, правильний догляд може змусити його квітнути довше. Його яскраві квіти привертають увагу і можуть зберігати декоративний вигляд тривалий час. Цикламен любить прохолоду та непряме освітлення. Поливати його слід обережно, уникаючи попадання води на кореневу систему. Загальні рекомендації для забезпечення цілорічного цвітіння. Світло. Більшість рослин, які цвітуть цілий рік, потребують яскравого, але розсіяного світла. Варто забезпечити їхнє правильне розташування біля вікон або використовувати лампи для підсвітки взимку. Полив. Регулярний, але помірний полив важливий для стимуляції цвітіння. Багато рослин погано реагують на застій води, тому варто уникати перезволоження. Підживлення. Регулярне підживлення рослин добривами для квітучих рослин сприяє цвітінню. Найкраще використовувати рідкі добрива під час активного росту. Обрізка. Для деяких рослин, таких як герань і фуксія, важлива обрізка, щоб стимулювати новий ріст і цвітіння. Температура. Багато квітучих рослин люблять стабільну температуру без різких перепадів. Такі рослини створять яскравий і квітучий куточок у вашому домі протягом усього року, якщо правильно за ними доглядати. Бажаю вам успіхів у вирощуванні квітучих кімнатних рослин.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!